Конкретизувати те, що ми вже говорили. Отже, яке наше зараз завдання в силі того, яким чином запустити цей інструмент громадської експертизи, як я це бачу, завдання інститутів громадянського суспільства? В першу чергу апробувати цей механізм. Відразу скажу, що проблеми з самим механізмом немає. Тобто говорити, ми вже його апробували, ми вже пробували це робити, в нас є вже якісь певні напрацювання. І тому, так як він записаний в постанові, я би не казала, що проблема з самим механізмом. Тобто він написаний досить добре. І єдина, яка пропозиція би в мене особисто була, то, можливо, до органів державної влади їм замало один місяць для того, щоб підготувати відповідь, якщо це є дійсно якась відповідь, і якщо вони дійсно хочуть щось підготувати і надати всю інформацію, яка потрібна. Тобто це єдиний недолік, який би міг бути. Все решта прописано дуже добре, і проблем з тим, що якісь недоліки в процедурі, нема. З чим є проблема? Проблема є, тобто хотілося би все-таки удосконалити діяльність органів державної влади у зв'язку з тим, яким чином вони сприяють, а швидше в більшості випадків не сприяють. Так? Але тут вже ми говоримо не про законодавство, а про безпосереднє його виконання. Отже, які є причини? Причини, в першу чергу, вже називалися необізнаність чиновників. Тобто, особливо на початках більшість органів просто не знають, що це таке. Е, представники їхні розводять руками, кажуть, розкажіть нам, ми не знаємо, а як то робити. І друге, я таке це особисто моє спостереження, що дуже часто представники органів державної влади просто бояться. Ой, як я ж, я ж це зроблю, ви ж потім на мене будете скаржитися. Тобто, коли вони роблять щось вперше, то треба це дуже чітко розказати, що не переживайте, там все буде добре. Так? І, а, а деколи, а оскільки вони представникам громадянського суспільства не вірять, то їм це пояснюють або вищестоящі органи, або прокуратура, або ще щось. Так? Тобто, щодо паперу, відразу коментую те, що я почула. Паперу дійсно нема, але, знаєте, то не проблема. Бо наш представник їде з пачкою паперу в районну державну адміністрацію, і вони все друкують, коли вони хочуть це надрукувати, а нам не шкода пачки паперу. Це перше. Друге, щодо широкого кола питань, то дуже легко органу державної влади, знаєте, так з'їхати на широке коло питань, бо в нас це теж було. Ой, вас ви, ви нам занадто велике коло питань. Але чекайте, в процедурі, в постанові передбачено таке поняття, як е, робоча група. І я думаю, адекватним з боку органу державної влади є видати розпорядження, створити робочу групу і на робочій групі обговорювати, чи за широке коло питань, чи воно за вузьке. Якщо воно дійсно за широке, то нема питань. Я не думаю, що якийсь представник громадянського суспільства почне казати, коли йому скажуть, чекайте, та ви тут за стільки років написали, може би ми звузимо, це, це можна вирішити. Це є, є причому передбачено відразу робочий, інститут робочої групи. Це можна вирішити на робочій групі і не буде проблем.